Всеукраинское объединение «Батькивщина» я вступил в две тысячи первом году. В то время как раз нарастало сопротивление против олигархического режима в Украине, когда все сознательные граждане Украины старались каким-то образом оказать сопротивление режиму Кучме. И реально я увидел, что единственная так, сила такая действенная, это Тимоши, э, под руководством Тимошенко партия «Батькивщина». Я не хотел быть равнодушным, потому что еще с детских лет мне отец обучал. Значит, самое опасное – это равнодушие и предательство.
Під час революції на Майдані в Києві партія «Батьківщина» взяла на себе, на свої плечі таку велику ношу. Ми безпосередньо приймали участь, я сама особисто була два рази на Майдані, і тут проводили май-, Майдани, чергували все. І молодь, дивлячись на нас, також приймала участь у цих майданах. Ми стояли за те, щоб все-таки ми перемогли, все-таки, щоб наступило на Україні життя більш-менш відповідне, але ж ми цього заслуговуємо.
Зараз дійсно для нашої держави дуже важкі дні. Іде війна на Сході. І хотілося б для всіх, перше за все, миру, і щоб мир був, праця, робота кожного була, спокій і стабільність. Слава Україні!
Хтось намагався сказати, що партія «Батьківщина» вже е, намагався розповідати, що завершує свою діяльність, а я впевнений і переконаний в тому, що ми тільки розпочинаємо надалі свій старт.